Привіт! Сьогодні я розповім про саму перспективну і однозначно саму безпечну інвестицію на найближчі роки. Це довгострокові бонди США, тобто 20+ Year Treasury Bonds. Спочатку на рахунок безпеки. Довгострокові бонди – це боргові зобов'язання уряду США. Вони мають найвищі рейтинги і більш безпечного інструменту просто не існує. Справа в тому, що облігації випущені у США, і навіть якби появились проблеми із виплатами, то уряд може просто надрукувати ще доларів. Бонди я буду розглядати у вигляді ETF. Це найзручніший інструмент із надвисокою ліквідністю та доступною ціною для покупки. Для себе я вибрав фонд VGLT від Vanguard. Він називається Vanguard Long Term Treasury ETF. Взагалі найбільш популярним є фонд TLT, тобто iShares 20+ Year Treasury Bond ETF від BlackRock. Але вибрав я VGLT по простій причині. У iShares Expense Ratio рівний 0,15%. Тобто це комісія, яку забирає фонд від всіх активів фонду за рік. А у Vanguard є всього 0,04% Expense Ratio. Тобто різниця відчутна. Взагалі Vanguard мають найнижчі комісії на ринку. Різниця нібито невелика, але проте я говорю про інвестицію, яка буде в роботі, можливо, навіть роки. Тобто з накопиченням ця різниця буде просто відчутною. А тепер давайте розглянемо перспективи. На даний момент вартість бондів впала фактично на 50% від свого піку. Ось. Причина цього проста – ріст інфляції, а за нею і ріст відсоткових ставок. А при рості відсотків по облігаціям ціна фонду падає. Фізика тут проста. Трейдери та інвестори перестають купувати облігації попередніх випусків із низькою відсотковою ставкою, а купують нову вже із високою. Тим самим ціни облігацій попередніх випусків падають із урахуванням різниці цих відсоткових ставок. І тим самим балансується їхня вартість взаємна. Сам фонд облігацій працює таким чином, що як тільки погашаються старі випуски облігацій, фонд добирає нові. Тим самим постійно йде обновлення випусків. І це є причина того, що дохідність фонду буде відрізнятися від дохідності бондів, так як у фонді будуть різні випуски, і дохідність буде мінятися плавно, як ви бачите на графіку, а вже сама дохідність бондів буде вже мати більшу амплітуду, але в середньому ми получимо ту ж саму дохідність. А тепер по самій ідеї. Пік інфляції вже пройшов, і найближчим часом динаміка підйому процентних ставок може зменшитись або ж навіть зупинятися чи вже розвертатися в сторону падіння. А так як динаміка бондів обернена до динаміки їх вартості, то, враховуючи рівень падіння ціни, дуже хороший момент для початку торгів. Ось можна нанести дані по дохідності. І чітко видно, абсолютно обернена динаміка. А тепер переглянемо на самий важливий графік. На ньому зображено синім кольором це дохідність 30-річних облігацій, червоним інфляція, І відсоткова ставка. По графіку чітко видно, що інфляція розвернулась і вже починає призупинятись. По відсотковій ставці видно її чіткий ріст. І на даний момент, враховуючи, що інфляція розвернулась, можна очікувати, як я вже писав вище, сповільнення або навіть зменшення відсоткової ставки. Як тільки зупиниться ріст, бонди почнуть рости. Ось ми бачимо по історії навіть невеличка призупинка і падає дохідність. Падає дохідність, значить росте ціна. Аналогічно. Зупинка, падіння дохідності. Зупинка, ну тут не так явно, але все ж пішло. Мій план простий. З відкриття ринку я буду купувати VGLT. Ну, сьогодні купити мені не вдалося, хотів прямо при записі відео зробити, оскільки сьогодні понеділок, а в неділю було Різдво в Америці і, відповідно, вихідний перенісся. Цього я не врахував, але вже буде так, куплю завтра. Надалі, якщо буде падіння ціни, ну, я не можу бути впевнений на 100%, що ставки знову не почнуть піднімати. Я буду усереднювати позицію. Орієнтовано, це буде кожних 10% буду докуповувати VGLT. На рахунок виходу із позиції. Виходити з позиції буду, коли відсоткова ставка повернеться до рівня 1%. Ось тут цей рівень. А ще краще до 0,25, як було ось тут і ось тут довший час. Але це вже буду дивитися по ходу дій, залежно від ситуації у загальному. Потенціал позиції, думаю, перевищить 100% в ціні. А також буде хороший прибуток на дивідендах. Враховуючи, що зараз піднялись відсоткові ставки, виплати також в середньому виростуть. Єдине, на чому хочу наголосити, це можливо те, що позицію потрібно буде отримувати кілька років для отримання повного потенціалу. Це треба вважати. Ну що ж, щоб не пропускати нове відео по інвестиціям, підписуйтесь на YouTube канал і натисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео. З повагою, Олександр.